Капеланське благословіння на 9 квітня 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Письмі розповідається про те, як Йосиф відкрився перед своїми братами. І це стало теж чудом відкриття. Пам'ятаємо цю історію, коли брати його, коли вони пасли свої отари, продали його в рабство Йосипа. І вже пройшло більше, напевно, 10 років, чи скільки там сталося. І Йосип з раба став управителем Єгипту. І настав голод в тих краях, і брати прийшли просити у того правителя купити зерна. І якими словами, врешті-решт, які слова вийшли з Йосипа до братів, які продали в рабство його? Не слова помсти. Бачите, я був в ваших руках, ви мене продали в рабство, а тепер ви в моїх руках. Я буду робити з вами те, що я захочу, знущатися з вас і мститися вам. Ні. Він каже, нехай не будуть жорстокими нехай перед вами не будуть жорстоким ваш вчинок, бо Господь поступив так, щоб я через цей вчинок возвисився і спас вам життя. Бачите, як дивиться серце праведне, серце добре, серце любляче, серце Боже на обставини лихі, які сталися навколо нього. І він бачить в своїх братах не ворогів, які продали його в рабство, а братів, які хоч і помилилися, але через Боже провидіння сталося так, щоб через це вони спаслися від голоду.
Але за цей час і брати помінялися. Вони із тих заздрісних людей стали тими, хто жертвує собою. Бо коли Веніаміна, молодшого брата, улюбленого брата Якова, бо він думав, що Йосиф загинув, хотіли взяти в темницю єгипетську, то вони сказали, що краще візьми нас, ніж його, бо ми не зможемо витерпіти, як страждає батько його. Дивитися ми в очі. То за цей час і самі брати помінялися. І Йосиф, побачивши цю зміну, обнявся з ними, побратався з ними, відновив це братерство, сам зробив цей крок. І родина воз'єдналася. Навіть після такого ганебного вчинку братів до свого брата Йосифа. І всі ці 12 поколінь ми знаємо, як ті покоління племена ізраїльські, які стали основою тої народності, народу єврейського, як ми кажемо, ізраїльського, точніше. Вони склали цю основу, і з ними їх Мойсей вивів, і з ними склався заповіт між ними і Господом. Наступний заповіт. Ми тут чуємо ту історію, яка просто нам оповідає, як серця людей